Повноцінний огляд після тест-драйву на всесвітньо відомий бренд квадроциклів AODES. Нові моделі AODES Pathcross п'ятсот двадцять п'ять L та п'ятсот двадцять п'ять L в комплектації з електропідсилювачем керма. Це просто найпотужніший п'ятисоткубовий квадроцикл серед усіх конкурентів, які ми бачили та на яких ми каталися. Максимально легка рама. Двигун найпотужніший серед усіх п'ятисоток, тридцять вісім кінських сил, інжектор, рідинне охолодження, чотири клапани. Друзі, після тест-драйву тільки неймовірні та яскраві емоції. Жоден з подібних квадроциклів не дає такого драйву, як AODES. Максимально проходима та енергомістка підвіска. Важелі товстенні, зігнуті на обох комплектаціях. До речі, щодо комплектації, що спільного між обома моделями? дванадцять легкосплавні диски, лебідка, фаркоп, дзеркала заднього виду, захист рук, спинка для пасажиру, багажні платформи і попереду, і позаду, дискові гідравлічні гальма на кожному із колес, лебідка з кевларовим тросом та алюмінієвим клюзом, алюмінієві зубчасті підніжки і для вас, і для пасажиру, та величезний двадцятилітровий паливний бак. Щодо моделі з E P S. Тут у нас електропідсилювач керма, L C D приборна панель, на якій ви можете налаштовувати режими електропідсилювача, збільшені двадцять сім шини та кольори сірий та камуфляж. Ви просто подивіться на це. Багажничок. І для зручності його можна ще й зафіксувати. Без електропідсилювача керма він керується максимально легко, а з ним ще краще. А на газ реагує максимально чітко. Пульти керування з підсвіткою, де ви таке бачили. І нагадую, моделі Pathcross п'ятсот двадцять п'ять L мають повний пакет документів для реєстрації в МРЕО. Кількість обмежена, тому поспішай на тест-драйв в Артмото по всій мережі мотосалонів в Україні.